Всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ірина і це канал про в'язання. Цього тижня я трішечки відпочивала, але незважаючи на це, я все одно в'язала. І цього тижня нарешті покажу вам готовий жилет, він повністю дов'язаний. Єдине, що він не випраний, а так він повністю готовий. І на цей жилет найближчим часом на моєму каналі вийде експрес-майстер-клас, тобто невеличкий відеоопис про те, як я його в'язала. І покажу вам свої процеси, над якими я працювала цього тижня, які я брала в роботу. Подивимося один новий процес, розповім, що це буде, тому що він зовсім на початковій стадії. А також покажу вам шкарпетки із шкарпеткової пряжі нако бохо, які я зв'язала для себе, дуже вони гарно виглядають. Вони готові, я вам їх сьогодні покажу. Тож, давайте подивимося, чим я займалася цього тижня, та зустрінемось з вами в кінці для підведення підсумків. А зараз я бажаю вам приємного перегляду. Покажу вам свої шкарпеточки, я їх в'яжу і не показувала вам. Ось вже в мене одна шкарпеточка готова. Так гарно виглядає ці переходи кольорів. Мені так подобається в'язати із секційної пряжі. До речі, не розумію, чому багато хто не полюбляє, коли дівчатка показують шкарпетки. Мені дуже подобається, особливо коли в'яжуть декілька пар за тиждень, тому що я ось одну пару в'яжу вже другий тиждень, <laughs> ніяк не завершу їх. Ну, тому що маю інші процеси, як дівчатка встигають, не знаю. Ось такі гарненькі в мене вже виходять. Я їх в'яжу для себе, тут не використовувала укріплення п'ятки, зв'язала просто лицьовою. Я в'яжу їх не у взуття, а просто буду носити їх вдома, тому е, вирішила, що не потрібно укріпляти п'яточку, і вив'язала просто лицьовою. Тут в мене знову п'яточка підкова. Ось такі гарненькі виходять. Зараз після цих шкарпеток буду в'язати декілька шкарпеток однотонних, тому ось на цих відпочиваю. Мені дуже подобається секційна пряжа. Ось уже другу шкарпеточку я розпочала, вже п'яточку вив'язала і вже в'яжу стопу. Ось так це виглядає. Сподіваюся, цього тижня я їх завершу і вже вам покажу готові випрані шкарпеточки. Покажу вам просування по жилету. Ось так він вже виглядає. Це передня частина. Я вже тут пришила карманчики. Ось так це все виглядає охайненько. Вирішила в'язати їх не лицьовими, а візерунком. Ось так.
Дуже гарненько вийшло. І вже тут я перейшла на вив'язування горловинки. Розділила, і буде V-подібна горловинка. Мені залишилося зв'язати дві половинки і зробити обробку. Також сподіваюся, що на цьому тижні я завершу цей жилет і все ж таки буде по ньому експрес-майстер-клас. Ось так. Покажу вам шкарпеточки, я їх дов'язала, вони повністю однакові вийшли. Ось так. Дуже мені подобається тут поєднання кольорів. Я їх ще не прала, зараз покажу вам і піду їх прати. Ось такі. Тут п'яточка підкова в мене, я не укріплювала п'ятку, в'яжу їх для себе, для домашнього використання, буду носити їх вдома, тому не укріплювала п'яточку. Дуже мені подобається поєднання кольорів. Пряжа класна, це пряжа нако бохо. Я в'яжу вже майже сім років і вперше користуюся цією пряжею, уявляєте? Вже всі, мабуть, в'язали з неї, а я вперше ось користуюсь нею. Дуже сподобалася, класна, і шкарпеточки вийшли дуже і дуже класні. Ось так. Ну ось, нарешті готовий мій жилет, я повністю його завершила. Я вже обв'язала пройми, обв'язала горловинку. Мені він дуже подобається, поєднання візерунків в ньому класне. Мені подобаються тут кишеньки. Добре, що я їх вирішила в'язати також візеруночком. Виглядає, мені здається, так охайно. Вони сюди вписуються в загальну картинку. Так, я вставлю вам фото, я приміряла вже цей жилет на себе. Це жилет розміром L, мій розмір ес ем, тому, звичайно, він на мене і довгий, і великий, але я приміряла, ну, дуже гарно виглядає. Так, що по розходу на цей жилет? Значить, в мене було три моточки пряжі Alize Baby Best в сто грамах двісті сорок метрів, в мене пішло рівно три моточки. Там залишилось, ну, зовсім трішки, я навіть е, переживала, що мені не вистачить на обробку горловинки. Я її обробляла останньою, але мені вистачило, тобто ровно, рівно три моточки я вив'язала. Довжина цього жилета шістдесят сім сантиметрів, ширина п'ятдесят один сантиметр, п'ятдесят п'ятдесят один. Ось так. Він ще до прання, я його ще не випрала. І Він не зміниться після прання, тому що я вже в'язала з цієї пряжі і знаю, що після прання вона не змінюється. Ну, але я, коли його виперу, він висохне, я тоді, можливо, вам покажу його ще раз після прання, і тоді вже скажу ще раз його параметри. Можливо, щось і зміниться на таку е, довжину. Е, це ж більший розмір, я в'яжу вперше великий розмір, тому, можливо, щось і зміниться. На маленьких розмірах нічого не змінювалося в жилетах. Ось так, погляньте, який він гарний. Так, на цей жилет буде експрес-майстер-клас, найближчим часом вийде на каналі. Зараз в мене звільниться трошки час, і я обов'язково відзніму на нього експрес-майстер-клас і буде на каналі. Так що, якщо ви хочете таку модель жилета, чекайте, скоро буде майстер-клас. Так, трохи просунувся мій джемпер асиметрія. Я тут допустила помилку, розпускала трошечки, тому е, дов'язала цей рапорт і зв'язала буквально ось ще один. Тому небагато, але брала цього тижня до роботи його, просунула трішечки. Ось так. Планую наступного тижня його також трошечки в'язати, але так як є в роботі шапочки, <laughs> то, можливо, не сильно він просунеться, але брати до роботи його планую. Ось так. Так, розповідаю вам, що у нас тут відбувається. Тут у нас розпуск. Я розпускаю светрик. Він був зв'язаний, як тільки я приїхала до Польщі. І в мене тоді було мало спиць. В мене було, були спиці три міліметри і чотири міліметри, тобто не було трьох з половиною, і я зв'язала светрик на трьох міліметрах. І він, мені здається, занадто щільний. Хоча, можливо, наче й ні, ну, щільний. Я по рукавам вже бачила, що, мабуть, це буде розпуск, але тоді я його дов'язала, і ось він в мене лежав, і я розумію, що я його навіть взимку носити не буду. Тому буду розпускати. Зв'язаний він із пряжі YarnArt Super Merino. Чому я взяла спиці три міліметри? Тому що ця пряжа схожа на Alize Super Lana Classic. В ній такий же метраж, сто грам двісті вісімдесят метрів, але вона навіть на вигляд трошки об'ємніша, аніж Superlana. Суперлану я завжди в'яжу на трьох міліметрах і все нормально. А ось для цієї пряжі три міліметри не підходять. Якась вона щільна виходить.
Ось. Я його навіть не прала, тому що розуміла, що, скоріш за все, я його буду розпускати. І я замовлю спиці три з половиною. Зараз розпущу, випрямлю пряжу. Ось я вже розпустила два рукава і спинку. І буду в'язати жилет. Дочекаюсь спиць трьох з половиною, тому що в мене є жилет, зв'язаний на чотирьох міліметрах. Зараз вам його покажу. Ось так він виглядає. Він зв'язаний із цієї ж пряжі. Це я в'язала залишки, вив'язувала. Він тут трішки не влазить в кадр. Ось так підніму вам трохи. Ось такий. І він зв'язаний на чотирьох міліметрах. То мені здається, що на чотирьох, навпаки, е, такий він дір... дірявий вийшов. Ось так. Цей жилет я попрала, я його залишаю. Такий жилет також має право бути, він вийшов такий м'якенький. Е, я його залишаю, але буду в'язати такий самий, але на трьох з половиною міліметрах. Зараз дочекаюсь спиць і розпочну. Ось так. І новий процесик маленький, про який я говорила, це шапочка. Я її тільки розпочала, ось на такому етапі резиночка. Нарешті вже осінь і сезон шапочок. Я дуже полюбляю в'язати шапки. Якби в мене було дуже багато спиць, я б в'язала їх кожного дня. Мені подобаються ось такі спиці на короткому тросику. Дуже класно на них і зручно в'язати шапки. Так, це буде шапочка з косами. В мене така є. І мені дуже подобається, як вона виглядає, особливо з помпоном. Не знаю, можливо, зроблю помпон з пряжі. Дуже гарно вона виглядає. Це буде шапка з косами із ось такої пряжі. Alize Lana Gold Classic. Це сто грам двісті сорок метрів, п'ятдесят один відсоток акрил, сорок дев'ять відсотків вовна. Колір у мене чотириста сороковий, такий сливовий, дуже гарний колір. Ось так. В мене таких два моточки, тому буде шапочка і снуд. Це всі новини цього тижня. Я знову ж таки не замовила спиці. Я вже їх обрала, але я хочу в одному магазинчику замовити і спиці, і пряжу. І ось я не, не можу визначитися з кольорами. Я підбираю зараз пряжу на один цікавий проєкт і не можу визначитись поки що з кольорами. Але ось цього тижня я обов'язково цим займуся, визначусь і замовлю, тому що я дуже чекаю спиці, особливо спиці три з половиною. Зараз вони Для осінніх проєктів будуть дуже доречними, тому цього тижня буду займатися вибором пряжі і замовлю вже посилочку собі. На сьогодні це все. Я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво те, чим я займаюся. Дякую кожному з вас за коментарі та вподобайки під моїми відео. На сьогодні все. Я бажаю вам всього самого-самого найкращого та до зустрічі в наступних відео.